Пане Олександре, хотілося б запитати вас, знову ж таки, як колишнього співробітника зовнішньої розвідки, про ті спецоперації, які здійснюють наші спецслужби. Зокрема, бачимо в глибокому тилу ворога, це мається на увазі на території Російської Федерації, підриви певних залізничних сполучень, а з іншого боку, в тимчасово окупованому Криму, тому що, знову ж таки, і там, коли вже ми отримуємо певну інформацію, підтвердження і можемо про неї говорити, і там теж здійснюється певна відповідна робота. От дійсно, наскільки ця робота важлива, підривна оця діяльність, так, наскільки вона деморалізує окупантів, особливо коли вона здійснюється в тилах ворога, а не тільки на безпосередньо фронтах російсько-української війни?
Е, ну, на жаль, мабуть, нам все ж таки варто вже почати говорити потрошечку, хоча б потрошку правду. Е, ніякої деморалізації ні у російської армії, ні російського населення за ці майже два роки не відбулося. Так, у нас є успіхи. Е, ми навчилися працювати в ворожому тилу. Ми можемо здійснювати якісні операції по знищенню об'єктів військової інфраструктури і інфраструктури взагалі. Все це, безумовно, треба, знаєте, як то кажуть, ми чомусь не рахуємо втрат. Ми вважаємо, що от якщо щось там підірвали, якщо щось дійшло, то це без втрат.
Так.
Все це веде до втрат. Кожна операція – це ризик агентури, це ризик для людей, які це роблять, і це витрачання ресурсу. Зараз ми не маємо ніяких перспектив до наступу, до якихось активних серйозних дій. І тому заміняти от в інформаційному просторі, а ми там підірвемо, ми там підірвемо, ми там підірвемо. Ну добре, ми втратимо кілька десятків високоякісних, дорого підготованих е, агентів і фахівців. Ну, що в результаті отримаємо? Та, власне кажучи, нічого не отримуємо, крім тимчасових новин. Е, тому, мабуть, треба відходити від риторики от, е, пана Буданова, який вже, не знаю, скільки там, пішов уже більше, друге півріччя, коли він п'є каву в Криму і в Ялті, і коли черга там у нього вже кінчилася із російських олігархів, які хочуть вбити Путіна, і скільки там раз він, Путін помер від раку, і всю іншу маячню, яку ми чули від, знаєте, такого е, трошки пародії на північно-корейські новини. Тому е, так, ми навчилися, ми вміємо. Це е, дуже філігранна, дуже тонка, дуже дієва робота, і, але вона повинна узгоджуватися із стратегічним напрямком. Не просто розвідка захотіла відзначитися для того, щоб додати зірочку на генеральські погони. А корелює з планами війни, планами двадцять четвертого року і існуванням взагалі всього іншого. Тому е, треба трошки думати, треба трошки розуміти, що ми маємо, що ми хочемо мати і на що ми розраховуємо зараз. Але успіхи є, успіхи безумовні. Це готувалося не один рік, і не останній рік, і не останні два роки. Це готувалося останні тридцять років. Але витрачати ресурс за півроку тридцятирічний, ну, не останній день живемо, як то кажуть. Треба думати і про завтрашній день.
Якщо говорити про завтрашній день і думати про завтрашній день, давайте тоді в цьому контексті я вас запитаю, як експерта зовнішньої розвідки, про те, що ем, кілька тижнів тому, е, значить, німецькі аналітики нам видали дослідження своє, в якому було сказано, що Росія, в принципі, все ще зберігає сильний, досить потужний військовий потенціал, незважаючи на другий рік повномасштабної війни, виснажливої, кровопролитної. І, в принципі, може підготувати цей військовий потенціал і вторгнутися в країну НАТО за шість років, порахували німецькі аналітики. Скажіть, будь ласка, з вашої, ем, з вашої точки зору експертної, ці, ем, ці заклики подіють на, в принципі, на європейців, які були скептичними до того, що росіяни можуть там вторгнутися, що ця війна, ем, вони думали, що ця війна тільки стосується України і нікого більше. Це повпливає якось, змінить їхню позицію, чи до них важко достукатись?
Європа на сьогоднішній день не має жодної армії, ну, можливо, винятком є польська армія. Вся інша Європа сповідує шлях домовитися. Путін, до речі, тут було, як то кажуть, два переляка. Путін на початку двадцять другого року боявся все ж таки повномасштабної відповіді НАТО, думаючи, що НАТО – це така велика, потужна сила. А НАТО боялося сильної, потужної армії Путіна. Виявилося, що помилилися і одна, і друга сторона. Українська армія змогла дати відсіч російській армії, і виявилося, що це далеко не друга армія. Але Путін протягом цих півтора року побачив, що а НАТО то не боєздатне, і ніякого мільйона снарядів навіть у планах і навіть і в принципі бути не може. І леопарди – це, виявляється, нічого страшного. І, власне кажучи, а нічого страшного. НАТО само провокує своєю оцією, з, як, ще, на жаль, колись Ленін сказав страшну фразу. Буржуа продасть за хороші гроші мотузку, на якій ми його повісимо. Ця позиція, на жаль, так і залишилася. Буде вигода, можна буде продати з вигодою будь-яку технологію і будь-що Росії, Європа продасть. На сьогоднішній день, ну, треба ж говорити, Іспанія стала нарешті рекордсменом із споживання російського газу. Ніякі санкції, ну це вже стало, стало смішно говорити про санкції. Санкції залишилися в минулому і вони смішні. Всі перереєстрували свої фірми на Багами, на все інше, і тому всі ті ж самі фірми працюють з Росією. Прибуток всіх мільярдерів зростає кратно внаслідок санкцій. Тому Європа за гроші, Європа здатна зробити будь-який суїцид. І Путін із здивуванням зараз в цьому пересвідчується. Тому достукатися, якщо європейським лідерам показати, як то кажуть, п'ятсот євро, то вони виберуть п'ятсот євро і думати про щось інше не будуть. Тому, на жаль, не достукаємося і поки що достукатись ні. Жертвувати вони будуть жертвувати своїми такими не зовсім партнерами. Як, якщо я пригадую, здається, вчора чи сьогодні міністр оборони Німеччини заявив, що Україна не є союзником і ніколи не була союзником, і союзником не розглядається.
Так, так.
Це всього-навсього один з партнерів. Тому вже така задня включається, що Росія, ми до України не маємо ніякого відношення, це ваші справи. І чим далі, тим, тим більше буде успіхів у Путіна, тим більше буде капітулянська позиція на Заході, на жаль. Вони не розуміють. Як вони не розуміли це в сороковому році, в сорок першому і в тридцять дев'ятому, як вони це не розуміли в чотирнадцятому, тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, так, на жаль, дві тисячі двадцять четвертий рік буде третьою серією.
Почула вас. Спасибі величезне. На жаль, у нас не залишилося більше хвилин, але надзвичайно вдячні, що ви вийшли в ефір, поділилися експертними думками. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.